Добрий ранок, сьогодні вівторок, це останній тиждень січня. І що я хочу сказати, я втомився <laughs> і мені потрібен перепочинок. Цей тиждень роблю собі заслужений відпочинок. Це не значить, що я перестаю бігати, тому що останнім часом досить сильно важко тренувався. Зараз мій тиждень складається так само із 6 тренувань, один вихідний, який я зазвичай роблю у понеділок. Також 2-3 силових тренування у залі. По біговим тренуванням з-поміж цих 6 я маю два інтервальних у вівторок і четвер, один лонг у неділю. Зараз бігаю його трейлом в лісі у компанії нашого черкаського бігового клубу CrossRunChe. Хто ще про такий клуб не знає, не чув, будь ласка, залишу у описі посилання на їх інстаграм-сторінку. Якщо ви з Черкаси бажаєте приєднатись до бігового клубу, будь ласка, ознайомлюйтесь, приходьте, тут бігають гарні люди. Отже, як я вже сказав, останнім часом навантаження у мене виросло. Бігаю я приблизно десь по 80 кілометрів плюс-мінус на тиждень. Дуже багато силової роботи, особливо біг у неділю не залишає, скажімо так, ноги байдужими після цього. От, ну і в понеділок одразу, там хоч у мене і вихідний без бігу, але є силова робота в залі. Тобто спуску собі постійно не даєш. В понеділок силова, у вівторок уже інтервали. Середа такий собі, можна сказати, відпочинок, четвер знову інтервали. П'ятниця, субота легкий біг, п'ятницю ще, скоріше за все, теж силова робота. Ну і неділя, зазвичай це довга, приблизно 19 кілометрів, 18 останнім часом трейлового бігу в лісі. Якщо ви ще не пробували, то скажу, що, наприклад, ось я до цього часу не пробував, це зовсім інше, це взагалі не те, що пробігти там 19 кілометрів по асфальту, як я зазвичай любив це робити у неділю. Маршрут має перепад десь в середньому, ну, наприклад, по минулому разу 130 метрів на 19 кілометрів. Можна сказати, такий самий перепад, як був останнього разу на київському марафоні. Постійно бігаєш гірочки, постійно якийсь є пісочок, ґрунт, тобто навантаження взагалі інакше і відчуваєш себе набагато тренованішим. Та і загалом можу сказати, що Попри втомлений стан, ця зима, ну, не те, щоб дозволила мені не втратити форму, мені взагалі здається, що я її ще й значно покращив, тому що знаходжусь, можна сказати, у повноцінному тренувальному циклі, хоча і я ось, до речі, записався на два найближчих старти на десятку і на півмарафон у Києві, які відбудуться відповідно у березні і квітні. І, типу, нібито маю почати вже десь підготовку до них, але вирішив, що як таку підготовку робити цього року не буду. Підведусь десь, точніше, підводку почну робити десь, може, під кінець лютого, а поки що буду продовжувати робити все те, що роблю у поточному циклі. Відчуваю себе, мабуть, найбільш сильним, ніж за всі попередні 5 років. Роблю зараз доволі швидкі інтервали, бігаємо там в межах 3:45, 3:50 прискорення швидкості, які, ну, я встиг тільки, скажімо так, пощупати минулого року, коли бігав інтервали під час підготовки до марафону. Та й взагалі ця зима з-поміж якби всіх років стала найкращою для всіх тих, хто хотів, наприклад, продовжити тренуватись після закінчення сезону, тому що як таких морозів ми не бачили, було тепло, мабуть, найсильніший мороз був один раз мінус 7, там трошечки посипало сніжком. Взагалі не страшно. От сьогодні на вулиці, здається, плюс 5, я навіть вдягнений трохи тепліше, ніж мав би вдягтись на 5 градусів. На ногах маю тайці, але також хотів одягати сьогодні і не півтайці. Бігаю я таку темпову роботу, 3 км розім'явся, 5 якраз ось вже позаду темпової роботи, десь середнім там 4:30, 4:35 можливо. От, і зараз 5 км назад додому зам'ятись, і на цьому все. Сьогодні мала б бути у мене темпо, точніше інтервальна робота на стадіоні, але тиждень відпочинку, повертаюсь знову до цієї теми. Тому заміняю його сьогодні на таку легеньку темпову роботу. Завтра легка пробіжка, хоча завтра у мене там взагалі була страшна спокуса побігти. Запрошують на 30-кілометровий біг, там, скоріше за все, також це буде трейл, але змушений буду відмовитись просто через те, що, по-перше, я втомився і потрібно дати собі розвантаження, тому що в четвер інтервал я точно пропускати не буду. Навіть під час розвантаження варто залишати собі хоча б один день інтервальної роботи швидкісної. От, тому бігаю сьогодні темпову, завтра буде легка пробіжка і, скоріше за все, я піду в зал. Ні, мабуть, завтра я не піду в зал, піду в п'ятницю. Але все одно пробіжка буде, потім в четвер зроблю інтервальну, в п'ятницю легка буде плюс зал. В суботу, скоріше за все, можливо, навіть собі дам зробити другий вихідний. І у неділю лонг в лісі, тобто трейл. І таким чином, я думаю, має скластись все як найкращим чином. Кілометри впадуть десь до рівня 65 кілометрів на тиждень.
Одна швидкісна і одна довга там у помірному темпі. Все. І я думаю, що такий тиждень відпочинку дасть трохи перезібратись для того, щоб розпочати наступний період, наступний, можна сказати, сезон зими, останній місяць. Ну і 15, 17, не пам'ятаю, 18 березня буде вже десятка. На десятку у мене план капкан – це побити свій рекорд ледве не на 5 хвилин. Поточно у мене зараз 44:17, якщо не помиляюсь. Хочу пробігти його менше 40. Ну, давайте так. Да, не буду ставити конкретної цілі, хочу менше 40. Тобто 4 хвилини 17 секунд хочу зрізати, думаю, що це цілком можливо. Ну, принаймні, я себе зараз так відчуваю, що готовий просто рватись на старті. Звісно, що переоцінювати себе не потрібно, потрібно тверезо підходити і головне не зірватись до цього старту, не загнати себе в якусь травму. Знову ж таки, підходжу до цієї теми, що потрібно дати собі відпочити. Загалом відпочинок найкраще робити десь раз на 4 тижні, робити деяку періодизацію. Я якось вже підзабув про цей відпочинок, особливо враховуючи, що зима видається навантаженою, треба було давно вже це зробити, у мене ще не було жодного, тому всілякі ачівки, швидкості і лайки в страві, якщо ви на це зважаєте, відкиньте це в сторону, якщо вам потрібно, робіть собі відпочинок. У мене на цьому все. Сьогодні вибіг трошечки підзняти Puma Deviate Nitro 3, про них відео буде наступним, дуже вже хочу зняти. Сподобались мені кроси, але все ніяк не дійдуть руки. Дякую всім, хто дивиться, і до наступних зустрічей. Всім пока.